Кондукторка в переповненому автобусі. Чоловіче, роги треба обмотувати ганчіркою або чимось іншим. Ви ж у громадському транспорті, а не в лісі. Та що ж ви голову чіпаєте? Вони он у вас із рюкзака стирчать. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Власник легкового автомобіля застряг у величезній калюжі при в'їзді в село. Рятівнику, селянину з трактором, який підвернувся, він із вдячністю простягнув 20 євро. «Мені дуже шкода, але ця послуга коштує 100 євро», – сказав селянин. «Це вже занадто. Ви ж витягли мою машину за 2 хвилини», – заперечив власник авто. «Що вірно, то вірно, але ж ви не враховуєте, скільки я витрачаю часу, щоб не дати цій калюжі висохнути». Батько питає сина школяра: «Ким би ти хотів не працювати, коли виростеш?» «За високу зарплату я готовий не працювати ким завгодно. Найкраще депутатом, як ти, тату». Європеєць запитав на канадському форумі, чому так мало канадців цікавляться футболом. Відповідь: ми б із задоволенням дивилися, але з кількома змінами правил. Поле занадто велике, а активність лише на невеликій ділянці. Треба зменшити. Гравців занадто багато, знову ж таки, активні лише невелика кількість одночасно. Обмежитися 3 форвардами, 2 захисниками і воротарем. Занадто багато пауз. Дати право гравцям змінювати склад команд на полі без обмежень. Знову ж таки, занадто багато пауз. Зменшити кількість штрафних порушень і як наслідок припинення гри. Симулянти мають зустрічатися свистком, а не жовтими картками. Голи занадто легко забивати сам на сам із воротарем. Треба зменшити ворота. Залити поле льодом.